Так, що у нас тут? Получається, для пам'яті зробимо відосик. Перехідничок під фільтр. І болтик до нього один. Так попробували зробити. Так, штуцер. Штуцер був узятий центральний. Це у нас просто гідравлічний. двадцять шаг півтора. Тут проточено. Шайба це з динаміка, з магніта взята. То по діаметру якраз підійшло. Так, потім штуцер був варений з двох сторін, проточено на станку. Кутник, ребро, понятно. Теж якийсь штуцер варений, просверлений отвір. Тут всередині у цьому штуцері гідравлічному двадцять шаг півтора зроблена різьба чотирнадцять крок півтора під штуцер. Штуцер зробив із колісного болта двадцять крок півтора, ой, чотирнадцять крок півтора. От, отак раз. Оп. І вперед. Банджо болтик. Банджо штуцер. Так би мовити. Опача. От. І фільтрик. Різьба на фільтрі була перерізана на двадцять крок півтора. Пробиться це легко. І от є у нас для пам'яті ось такий перехідник. Сонечко з утра встає. А у нас готовий є фільтр. Будемо ставити це на турбіну, на комбайн. Немає корпуса, шукати нічого не хочеться. Бистренько за півчаса це все зварили. Та і все. І поїдемо ставити. Да. І ще десь, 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 десь. Доброго ранку, Україна. Слава Україні, її героям слава. Паралельно ще був відновлений Де тут напис? Ага. Це оригінальний М М З. Порвані були штуцера, дуже перезатягували. Короче говоря, із підкачуючої помпи вкрутили, нарізали різьбу шістнадцять крок півтора. Це взагалі гайка з двигуна, мабуть, з ЮМЗа. Була відрізана отак частинка від старої помпи негодньої ручної підкачки. І варена оця різьбова частина. Отак. Всередину. А тут зверху гайка. На станку це все підрівнювалося. Ну, таким макаром зробив. От. Установлений фільтрик. Масляний, маленький і паливний. Паливний можна поставити на турбіну, теж працюватиме. На двигуні, на Ю М З, такий фільтр, ну, більший, із дванадцять двадцять один двигуна, там великий був фільтр. <clears throat> Проробив сезон. Нічого поганого з двигуном не сталося. Все класно. У цьому фільтрі паливному, на відміну від масляного, немає клапана. Все масло завжди йде через бумагу. А тут при високому тискові відкривається клапан, і масло може е, ходити, йти неочищеним, щоб не порвало бумагу. Це зроблено якось так.